Всім привіт! Мене звати Катерина. Я зараз на тридцять дев'ятому тижні вагітності зі своїм синочком номер два. І я планую випустити серію відео про підготовку до появи, до зустрічі з дитинкою. Ми трошки прихворіли всі з цією родиною, тож у мене такий трохи сівший голос, я вибачаюсь. Я сподіваюся, що це ненадовго, але дуже хочеться вже записати це відео і опублікувати, поки це ще <laughs> актуально. Сьогоднішнє відео буде про заготовки, про те, як я піклуюся про себе, про свою родину зараз, перед зустрічю з малючком, бо я знаю, що часу потім на це не буде. Тому насолоджуйтесь переглядом, я сподіваюся, вам сподобається. А також я хочу наголосити, що я не кухар, я нікого не вчу, я просто показую, як я та моя родина а, полюбляє вживати їжу, яку і саме нічого більшого. Тож, якщо ви готуєте не так, або не згодні з моїм методом і підходом, то я просто жінка, просто мама, яка готує так, як відчуває, так, як мені подобається. Дякую за те, що ви зі мною. Гарного!
Починаю приготування зі страви, яка займе найбільше часу. Це курячий бульйон, варений разом з овочами. Для початку чищу овочі, моркву, цибульку, після чого буду обсмажувати їх на пательні, на сухій, без додавання масла, до золотистого кольору. Це необхідно для того, щоб бульйон мав золотистий, гарний, насичений колір і смак. Також не забуваю додати до бульйону селеру. Вона додає дуже гарного аромату. Спробуйте обов'язково, якщо не пробували додавати селеру до цього. Два листочки лаврового листочка, лаврового листочка. Заливаю водичкою, накриваю кришкою, але не повністю, і залишаю варитися на дуже повільному вогні. Поки курка вариться, я розробляю другу, другу курку. З нею будемо робити курку в маринаді. Я люблю брати курочку цілою та відділяти від неї частини, бо мені подобаються, наприклад, кісточки. Отак. Тому я обираю такий спосіб. Ви можете взяти вже готові частини, які вам більше подобаються. Ділю курку порівну на дві частини. З цього вийде два типу марина, два типу маринада. Прибираю обов'язково якісь лишні частини, які не потрібні, жир, шкіру.
Насправді курку розробляти дуже швидко, це займає у мене близько шести-семи хвилин. Далі готуємо маринади, я буду зберігати їх у вакуумних пакетах. Перший маринад у мене з апельсином та соєвим соусом і чесником. Спеції буду додавати однакові до обох маринадів, це сушений часник, паприка, сіль і перчик. Додаю в вакуумний пакет трохи цедри, після чого викладаю туди курочку, додаю сік з одного апельсинчика, трохи соєвого соусу. Часник я теж зберігаю вже подрібнений в морозильній камері. Дрібку часничку. Додаю спеції однакові до двох пакетів. Кількість спецій, які ви хочете, ви можете обирати за власним смаком. До другої частини курочки додаю соус теріякі і трохи меду. Вичавлюю повітря не повністю та гарно перемішую. Я залишу на годинку їх полежати в холодильнику, тільки після цього буду перекладати їх в морозильну камеру для подальшої заморозки. Не забувайте підписувати обов'язково, я підписую, що всередині, та ставлю дату, для того, щоб знати, скільки мої заготовки можуть зберігатися в морозильній камері. З курочки, з бульйона періодично знімаю залишки жиру, які лишні. На наступний день я відокремила бульйон від курочки та розбираю м'ясо. Розбираю його, розриваю просто на волокна, на частини. Так я обробляю всю курку, яка у нас зварилася в супі, після чого просто перекладаю це все порційно в вакуумні пакети. Я кладу курочку, заливаю це бульйоном. Як бачите, використовую тарілку для того, щоб було зручно відміряти порції. У мене з цілої курки вийшло п'ять пакетів, тож не забуваю їх підписувати перед тим, як відправлю в заморозку. Далі переходжу до наступної частини, підготовлюю овочі для лазаньї та для фрикадельок з лососем. Чищу овочі, натираю, шинкую та нарізаю дрібним кубиком цибулю, після чого буду це все обсмажувати. До фрикадельок нам ще необхідно буде додати капусту. Я буду готувати це все в одній пательні, після чого просто розділю і буду доготовлювати вже окремо для страв, які мені потрібні. Шинкую капусту на терці, щоб вона була дуже тонесенька. Після чого додаю до пательні масло, обсмажую моркву з цибулькою разом.
доки вони стануть м'якенькі. Залишки цибульки, які в мене залишаються, я перекладаю в вакуумний пакет, і вона добре зберігається в холодильнику, і вам не треба пачкати ручки в наступний раз. Частину зажарки перекладаю в іншу тарілочку, до пательні додаю капусту, трошечки готую її, поки вона стане м'якшою, перекладаю та продовжую готувати фарш для лазаньї. Фарш подрібнюю, додаю туди трохи томатної пасти, гарно тушкуємо, додаю трошки водички і залишаю хвилин на сорок. А поки будемо готувати соус бешамель. Масло нарізаємо, нам потрібно буде ще трошки муки. Я розтоплюю масло в сотейнику, додаю муку для, до загустіння, після чого повільно додаю молочко. І мішаємо, помішуємо весь час, поки а, ця суміш буде така густенька, як соус. Можна додати ще мускатний горіх, у мене його не було, додала тільки, тільки сіль. Після чого формуємо нашу лазанью. У мене такі формочки алюмінієві, три штучки. Я розкладаю по черзі туди фарш, соус бешамель, листочки для лазаньї, які я купила в магазині. Так роблю три-чотири рази, поки у мене вистачає суміші для цього. Додаю згори ще сир пармезан. Останній слой я буду вирівнювати ложкою та посипати згори сиром. Після чого закрию це все кришкою з фольги, так і буду в фользі запікати. Не забуваю підписувати обов'язково всі страви, які підуть в заморозку, для того, щоб знати, коли я їх туди поклала, і не тримати це все в голові. Так значно зручніше. Далі мені треба буде просто дістати це все з морозильної камери, отак в фользі прям поставити в духову шафу на тридцять хвилин. І в результаті я отримую готову лазанью, яку приготувала сама, домашня, з любов'ю, з тих інгредієнтів, про які я знаю. Якщо ви ще не пробували такий метод заготовки, заморозки лазаньї, готових страв, спробуйте обов'язково. Це дуже полегшує життя в биту, особливо коли немає часу на приготування таких досить складних страв. Переходимо до моєї улюбленої частини, це заготовки з риби, з лосося. Сьогодні я буду готувати фрикадельки з овочами та наріжу просто лосось на дрібні шматочки. Я дуже люблю використовувати такі заготовки для паст, для супів. У мене завжди є нарізані на шматочки рибка в холодильнику. Я подрібнюю фарш, лосось, після чого додаю його до зажарки, яку ми робили з вами раніше, там де цибулька, морква і капуста. Додаю одну ложечку борошна для того, щоб наші фрикадельки тримали гарну форму, після чого це все вимішую та формую фрикадельки необхідного нам розміру ручками.
Я буду заморожувати це все на дошці, тому застилаю пергаментом, щоб фрикадельки потім гарно відійшли. Формую фрикаделечки гарного розміру, які ви полюбляєте, та викладаю. У мене десь з грамів сімсот лосося вийшло вісімнадцять фрикаделек. Їх дуже смачно буде потім тушкувати в соусі з вершків, і вони ідеально просто підходять для будь-яких гарнірів. Для каш, з макаронами, з овочами. Це прекрасна страва. Мій фаворит, спробуйте це обов'язково.
Тож всього за дві години роботи сумарної, не вваж... не враховуючи slow cooking, у мене вийшло п'ять порцій заготовок для супу, три лазаньї великі, дві пачки курочки в маринаді в різному. Оце мій абсолютний фаворит в заготовках – це фрикадельки з лосося з капустою. Спробуйте обов'язково, бо це просто ульот. І шматочками нарізаний лосось, який я зможу використовувати як в пасту, так і в якийсь вершковий суп. Я вважаю, що це класно і недовго, і недорого. Тож, enjoy!